Не можна так.
Об'являємо про протестну акцію під будівлею Київського главку за адресою вулиця Володимирська, 15. Підприємці ринків Києва, підприємці ринку на КПІ, підприємці ринку Харківського змушені йти на такі міри, тому що ні чергові обіцянки нашої влади, ні чергові обіцянки як Кличка, як Нечитайла, як багатьох інших чиновників, вони не втілюються в життя. Нам тільки заговорюють якби зуби, нам обіцяють, а деякі навіть і не роблять обіцянки, а просто ігнорують потреби людей в той час, як майно підприємців на різних ринках Києва знищується, в той час, як людей калічать, ламають їм кінцівки, пробивають обличчя з травматичних пістолетів, б'ють тітушки, кидають них каміння і в цей час рушать їх майно. Заставляють людей закривати їхні ФОПи, заставляють людей йти з ринків, причому заставляють різними методами, як фізичною силою за допомогою груп тітушок при повній бездіяльності поліції, так і вже вдалися до підпалів. Зокрема, згадаємо підпал на ринку на Дарниці і підпал недавно на Деміївському ринку. Тобто київська будівельна мафія, яка працює в зв'язці з київською мерією та київською поліцією, вони вже вдаються безпосередньо до підпалів ринків для того, щоб витіснити людей з цих територій, для того, щоб там побудувати чергові торгово-розважальні центри, борделі, казино, ломбарди та інші заклади, які просто приносять більше бабок. Ми маємо виходити сюди, тому що у нас немає іншого вибору, тому що людей просто знищують. Спочатку знищили патріотів, потім знищили тих, хто поїхав в АТО, а зараз знищують ще один активний клас населення – це підприємці, які завжди допомагали як майданівцям, так і іншим людям з чіткою позицією. Ми приходили 1 січня цього року, 1 січня, відразу навіть не сідавши за новорічний стіл, ми прийшли до главку. Нас було досить багато, тому реакція київської поліції була відразу миттєва. Нас запросили до самого Нечитайла, до полковника поліції, який на момент той виконував обов'язки Крищенка, який тоді знаходився у відпустці. І тоді Нечитайло в присутності свідків, і мені теж особисто пообіцяв, що до 10 січня цього року буде проведено брифінг, де представники київської поліції разом з представниками мерії, разом з підприємцями та журналістами будуть обговорювати ті питання, ті рейдерські захоплення, які були в Києві на ринках останні місяці. Але, на жаль, полковник поліції не стримав свого слова.
І десь заховався. У нас немає жодної реакції від Нечитайла, незважаючи на те, що він дав обіцянку публічну, будучи офіцером. Тобто слово офіцера в цій країні нічого не значить. Ми змушені тут стояти, тому що ми не розуміємо, чому керівництво київської поліції в основному складають переселенці зі Стаханова, з Горлівки, з Донецьку. Чому Крищенко, чому Нечитайло, чому Чернишов, чому Приступа? Вони всі представники Донбасу. Чому у нас Донбас вже керує в Києві? Ми бачимо, як Донбас накерувався в себе на землі. Їдьте туди, приймайте участь в антитерористичній операції та захищайте честь своїх мундирів, своїх погонів там, де йде війна, там, де йде так зване АТО. Навіщо ви прибули сюди в Київ, якщо ви не можете нічого зробити? Я хотів би окремо зупинитися на особі Сергія Чернишова, керівника Дарницького управління поліції. Він безпосередньо приймав участь в нападі тітушок 23 грудня на ринок на вулиці Ревуцького. Безпосередньо, як вважають багато хто, з журналістів, з активістів, підприємців, які були там присутні, керував натовпом тітушок. Тобто він був, по суті, співучасником тих злочинів, які робили ці тітушки, завезені з різних регіонів України. Це спортсмени, боксери, теквондисти з золотими медалями, які нібито являються двірниками товариства «Козак». І Чернишов неоднократно заявляв, що це просто внутрішній конфлікт між підприємцями та орендарями цієї ділянки товариством «Козак». Але всі прекрасно бачили, вся Україна бачила, як ці двірники, яких завезли у кількості 150 чоловік з усіх регіонів України, вони на колінці швидко підписували папери про договір з товариством «Козак». Нам би хотілося побачити цей договір, як вони оформляли свої стосунки трудові, чи є в них трудові договори, чи вони оформлені офіційно, ці двірники, і зараз де ці двірники знаходяться. Журналісти та активісти встановили особи цих покидьків, цих тітушек, близько 30 осіб було встановлено. Це спортсмени з Дніпропетровська, це спортсмени з Кременчуга, це айдарівці, на жаль, це ті добровольці, які нібито мали б захищати народ. Це айдарівці, які були сотниками тітушок, які отримували шалені гроші за те, щоб бити людей. І Сергій Чернишов, будучи в курсі всього цього, він сказав, що він не може нікого затримати, що в нього жодних претензій до цих тітушок, які нищили майно людей, ламали їм кінцівки, немає. Це повна Це повний абсурд, це повний взагалі провал як для керівника поліції столиці, тримільйонної столиці. І Чернишов нічого не може сказати з приводу своєї участі під час спроби рейдерського захоплення торгівельного центру «Дарниця» на Харківському шосе 144, який відбувся наступного дня після подій на Ревуцького. Чернишову виражають недовіру громада Лівого берега, громада Дарниці неоднократно, починаючи з літа цього року. І тут є активісти, які неоднократно, знаючи ті факти негативної діяльності, безпорадної діяльності Чернишова, які тут присутні, які ці факти наведуть, які вони наводили, починаючи з літа цього року. Ми вимагаємо, щоб Сергій Чернишов, керівник Дарницького управління поліції, сьогодні ж подав заяву у відставку. Ми вимагаємо того, щоб він прийняв мужнє рішення і зрозумів, що йому не довіряє громада Києва, що він має піти геть. І ми будемо цього добиватися.